Кожне життя святих — це наука для нас, найперше. Кого би ми не згадували, я намагаюся вам пригадати їхнє життя. Для чого? Апостол Павло сьогодні вкотре нам наголошує: «Уподібнюйтеся мені, як і я Христу». Ми маємо уподібнюватися тим святим, про яких чуємо, про яких згадуємо, хоча б на трошечки. Ми великогріховні люди. Ми, на жаль, знаєте, з плином цього такого буремного 21 століття собі можемо собі так подумати: ну, що робити? Я нічим не гірший від інших людей. І людина тоді з такими думками переступає все, моральні принципи, якісь приписи закону, собі думає: ну, мені можна, мені можна все. Але далеко не все людині можна. Далеко не все людині можна. І коли людина старається зрозуміти це, коли вона, це не означає, що вона постійно має так жити в пригніченому такому стані. Вона має спішити до таїнств, які ми і по сьогодні маємо у Церкві Христовій. Покаяння, причастя, сповідь і Євхаристія — це ті джерела натхнення і віри, і життя нашого, якими і по сьогодні Дух Святий животворить нас. А час посту, як ніколи, на це потрібний. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, згадуючи пам'ять як і Андрія, так і інших святих, ми стараємося хоча б на трішки уподібнитися до їхнього життя, до їхньої великої віри, стійкості, непохитності. Бо я люблю повторювати на те, що якщо б нам довелося якусь незрівнянно меншу муку терпіти, то не знати, як би ми повелися. Сучасна людина і маму, і тата продала би, щоби не терпіти муку. На жаль, ми мусимо це констатувати. Але святі нам говорять про те, що є щось більше, є щось більше за це. І хто перетерпить до кінця, той спасеться, каже Господь. Я бажаю і вам теж земний шлях гідно пройти. Якщо трапляються вам скорботи, терпеливо їх зносити, нести свій хрест до кінця, бо таким чином оцей хрест ваш стане драбиною вам до неба.